Біля квітів так багато роботи, але ми все одно їх вирощуємо, тому що вони приносять нам радість. Ми їх рано сіємо в січні, підживлюємо, вирощуємо, обриваємо бур'яни, пересаджуємо, пікіруємо. Але наступає момент, виходить сонечко, настають теплі дні, і наші квіти починають зацвітати. Ще вчора було хмуро, пасмурно, ішов дощ, і мої чорнобривці навіть не думали зацвітати, хоча в них вже були досить великі бутони. А сьогодні, приїхавши з роботи, я заходжу в теплицю, а мої чорнобривці вже надумали розквітати. Це чорнобривці великоквіткові, тайшани або антігуа, я не пам'ятаю де які, тому що я купувала два різних сорти. Вони мають дуже велику квітку. У минулому році в мене квітки були розміром з дитячий кулачок. Ну, я їх продавала в такому розмірі. Мені жодної квітки не залишилось, навіть собі подивитися, яка вона літом росте. Тому в цьому році я купила трошки більше. Хоча насіння й дороге, але квіти того вартують. А сьогодні, приїхавши з роботи, а сьогодні, приїхавши з роботи, я побачила, що бутони починають відкриватися. У мене отакі гарні кущики. Вони мені подобаються, вони гарно кущаться. З-під листочка виходять нові пагінці, на яких будуть квіти. І я їх планувала продавати через місяць, десь на початку травня, перед Паскою, коли мене загроза заморозків, бо чорнобривці в такому возрасті бояться заморозків. Але вони мене ще вдома порадують квітами. Оскільки тут стаканчик трьохсотграмовий, а цей кущик уже досить добре розвивається, тут ось утворюються додаткові бутони, тому я їх буду дуже активно підживлювати. З кожним поливом я буду вносити підживлення. Для квітів на такому етапі потрібно вносити усі поживні речовини, тому я їм буду давати і зелене добриво, і посипати потрішки попелом, або попіл додаватиму у воду і поливатиму цією водою. При кожному поливі я буду додавати якесь добриво, але добриво я буду чередувати, щоб рослини отримували максимум удобрення. Також починає досить активно викидати квіточки, череночки моїх сурфіній. Причому це не залежить від того, в якому стаканчику сурфінія росте. Чи в кашпо, чи в півлітровому. Ось це череночок, який росте в двохсотграмовому стаканчику.
На такі невеликі кущики також є свої покупці. Я їх продаю дещо дешевше, ніж великі стаканчики. І люди їх гарно купують, тому що вони вже бачать, якого кольору тут квітка. І самі учаться, їм подобається вирощувати самостійно великий кущ сурфінії. А ось такі кущики сурфінії, посаджені в кашпо, я сьогодні буду прищіпувати, знімати з них верхні череночки, тому що ці кущики я вже прищіпувала раз, він розкущився, але щоб більше було пагонців, щоб вони були такою гарною шапочкою, а не всього, скільки тут, п'ять пагінів, потрібно їх ще раз прищіпнути. Я одірву десь трисантиметровий, ось такий трьохсантиметровий пагінець і буду його вкоріняти. Це для того, щоб в мене було якомога більше різної розсади, різної величини, щоб покупці могли вибрати, що їм підходить до душі, що вони хочуть самі вирощувати, вчитися, а що вони купують уже для того, щоб зразу повісити і мати отаке велике гарне кашпо, зразу гарне. Найбільше після важкого трудового дня, а можливо він у мене і не такий важкий, тому що я працюю бухгалтером, мені моя робота подобається, подобається працювати з цифрами, але також потрібно й відпочивати на природі. І тому я дуже люблю вирощувати петунії і різні квіти. Приходити додому і з кожним днем бачити, як гарно вона випускає бутони, і чекати, коли вона зацвіте. Зазвичай, коли люди вже в себе вдома купують в мене на базарі квіти і садять їх вдома, вони тоді приходять до мене і кажуть, ми такі раді, що ми їх купили. А я в цей час уже на ці квіти надивилась, налюбувалася. Ось це я їх квітки можу вже навіть трошки вгадувати по листю. Ось це буде петунія «Зоряне небо» називається. Це така фіолетова петунія в білу цяточку. Ось це буде просто чорна петунія. Я її буду садити в кашпо із білим алісумом, і я думаю, воно буде дуже гарно. В цьому році у мене близько двадцяти сортів петунії. Але купувала я її сурфінії, вибачаюсь. Коли ви заходите на сайт і хочете вибрати собі череночки сурфінії чи інших квіток, у вас просто роз... <laughs> розбігаються очі, вам хочеться купити все. Тому я в цьому році також навибирала близько тридцяти сортів.
Два чи три сорта не було вже на сайті, вони закінчилися. Але у мене двадцять, а можливо і більше буде сортів точно. І тому я на них надивлюсь. Я планую в цьому році залишити і собі досить багато кашпо, тому що зазвичай я їх продаю всі. А собі потім немає навіть що подивитися, полюбуватися, пофотографувати. Тому в цьому році я буду залишати собі, а потім вже продавати людям. Але зазвичай у мене і серед літа приходять покупці і питають кашпо для того, щоб подарити його своїм рідним, близьким, знайомим на день народження.